Шановний голово, шановні колеги, на цей тиждень заплановано чи не найбільшу кількість питань до розгляду Верховній Раді, майже сто тридцять сім. Це рекордна сума, це рекордна кількість, але, на превеликий жаль, всі ці питання, практично вісімдесят відсотків, стосуються зміни першої чи другої статті того чи іншого законопроекту. І взагалі не стосуються тих питань, які сьогодні цікавлять людей, а це підняття ціни на хліб, це підняття ціни на медикаменти, це соціальні виплати, соціальні стандарти. З першого липня уряд обіцяв, що будуть переглянуті соціальні стандарти українців, тобто буде переглянута мінімальна пенсія, мінімальна заробітна плата. Ми вважаємо, що на цьому тижні вже необхідно розглянути ряд законопроектів, які би нам пояснили, які будуть принципи підняття, наскільки буде піднята мінімальна пенсія, мінімальна заробітна плата. Ми чуємо неодноразово, що сьогодні дефіцит, що сьогодні є профіцит бюджету, що бюджет виконується, і ми вважаємо крайне за необхідне в першу чергу розглянути саме ці питання. І просили би коаліцію, це їх, це їх відповідальність, підняти це питання і розглянути ці законопроекти на цьому тижні, щоб до першого липня виконані були зобов'язання, які брав уряд, коли приймався бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Також ми хотіли б звернути увагу на те, що були скасовані пенсії, спеціальні пенсії для державних службовців. Але ви знаєте, що державні службовці платили не три відсотки, а шість відсотків із заробітної плати до пенсійного фонду. Спеціальні пенсії скасовані, а шість відсотків як платилося пенсіонерами, так і е, державними службовцями, так і платиться. Тому ми вважаємо, що необхідно переглянути законопроект і зменшити до трьох відсотків виплати державних службовців до пенсійного фонду, щоб виправити цю колізію, яка на сьогоднішній день виникла. Декілька слів про е, події на фронті. Я підтримую колегу, який виступав з приводу того, що дійсно сьогодні є напруга на фронті, вона очевидна. Але сьогодні знову збільшилося звернення під бійців, які служать, командирів підрозділів до, до нас так само, як і до народних депутатів, з проханням тим, що сьогодні слабо забезпечується фронт простими звичайними речами: літнім взуттям, літньою формою одежі, самим необхідним те, що необхідно для фронту. Я можу сказати, що в мене сьогодні є зустріч запланована з одним із бійців, який приїхав з Луганська, з переліком тих питань, які необхідні для бійців на фронті. І я думаю, що необхідно було би запросити міністра оборони на засідання чи на день уряду, коли буде звітуватись уряд, щоб ми почули про те, що виконано, як забезпечується матеріально-технічною базою сьогодні військовослужбовці на фронті. Всім необхідно. Ми вже рік воюємо, і прості елементарні речі повинні бути виконані.
Також хотіли б звернути увагу на те, що жодного законопроекту, який подала фракція «Воля народу», на цей пленарний тиждень в порядку денному немає. А тут є такі законопроекти, як, наприклад, десять тридцять один два, проект закону про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Я думаю, що це законопроект, який турбує і коаліцію, і весь український народ. Тут є законопроекти, які зв'язані із наведенням порядку в молочній галузі, законопроекти, які стосуються законопроекту, законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відмерлої спадщини. Тобто всі законопроекти, які вирішують проблеми простих громадян України. Я сьогодні передам вам цей список, будь ласка, щоб ви розглянули. Дякую за увагу.